двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять третього року вперше в Дубаї відбувся мотиваційний форум «Жінка», тематика, яка була розкрита під час виступів спікерів «Як нас змінив дві тисячі двадцять другий рік». Організатором форуму та ідейним натхненником стала стратег розвитку особистості та бізнесу, соціолог та меценат Катерина Бурцева, креативний керівник та режисер форуму Костянтин Леонтьєв. Спікерами форуму стали Оксана Шумило, Лариса Гнатишин, Ірина Теличко, Анна Гусейнова, Галина Кітор, Мар'яна Євсюкова, Людмила Харів, Богдан Осипчук. На панельній дискусії спікерами були Олена Широкова, Євгенія Рябика, Олена Зінченко, Христина Новікова та Дарина Майорова. Відчуття єдності, бажання спілкуватися та ділитися досвідом і враженнями – все це ще раз продемонструвало важливість проведення таких заходів.
Ви проводите подібні форуми в різних країнах світу. Скажіть, будь ласка, яка головна місія даного форуму?
Дякую за запитання. Головна місія цього форуму – це пропагандувати портрет сильної української жінки. Які ми, які ми українки? Ми інтелігентні, з жагою до свободи, ми з любов'ю, з любов'ю до життя, особливо коли нас з вами змінив дві тисячі двадцять другий жахливий рік. Тому в мене мета, щоб країни світу побачили, яка вона українська жінка.
Дякую. Скажіть, будь ласка, за якими критеріями обиралися спікери?
Дуже дякую. Звісно, це рекомендації, тому що сьогодні люди прийшли з різних сфер, і було цікаво чути дівчат і дуже сильних бізнес-леді з юридичної сфери, з економічної сфери, з культурно-соціальної сфери. Тому рекомендації і такі регалії, які дійсно дають користь, користь тим, хто слухає спікерів. Так.
Скажіть, будь ласка, а які ваші, саме ваші власні очікування від цього форуму і чи плануються подібні заходи в подальшому?
Дуже дякую. Мої власні очікування, щоб, по-перше, я дуже хочу запитати підтримки. Підтримки, тому що фінансова підтримка цього форуму – це теж важливий елемент. Ми плануємо наступний форум в Європі. Не, не буду зараз сказати, яка країна, але дуже красива, сильна європейська країна. І, звичайно, після сьогоднішнього успіху ми плануємо повернутися до Арабських Еміратів для того, щоб провести ще один мотиваційний форум «Жінка».
Тетяно, на вашу думку, подібні заходи корисні для українських жінок?
Так, дуже корисні. Я була у Лондоні на першому а, форумі «Жінка я жінка», і дуже це така атмосфера, яка, яку ти не можеш передати. Потрібно бути жінкою, так, українською жінкою, щоб зрозуміти. Бо коли ти дивишся на дівчат і розумієш, що кожна має щось сказати, і вони кажуть, і це you know, you know, як викликається в твоєму серці, то дуже, дуже корисно і дуже потрібно робити такі форуми в різних странах, в різних містах. Бо ми всі живемо, я живу в Лондоні вже тринадцять років, і а родом я з України, з Києва. Також, of course, я сумую, да? Я дуже сумую за своєю країною. А, і це дає змогу just мені побувати like, в моїй країні, поспілкуватися з, з українськими жінками. Тому це дуже корисно.
Олена, скажіть, будь ласка, хто з спікерів особисто для вас був найактуальнішим і найцікавішим?
Ой, дякую за запитання, але я можу з впевненістю сказати, що всі спікери є класними, активними, яскравими жінками, і не тільки спікери, а також і аудиторія. Пишаюсь українськими жінками.
Ваші бурхливі оплески українському одягу, український бренд Suncy Beach, заснований Анастасією Тітовою. Оплески вам! Дуже крутий показ. Хай всі знають українську якість українських дизайнерів, які зараз маємо прославляти по всьому світові.
Анастасія, скажіть, будь ласка, чи вперше вам довелося представляти свою колекцію тут, в Дубаї?
Якщо чесно, навіть не в Дубай вперше, це вперше в моєму житті, в моєму житті показ. Тому я дуже схвильована, але я рада, що все пройшло бездоганно.
Тобто можна сказати, що форум «Жінка» розкрив перед вами нові перспективи та горизонти?
Так, саме так і є. Це просто неймовірно, дуже велика кількість прекрасних жінок. Я вже познайомилася з багатьма дівчатами, всі дуже різнопланові. Ми навіть з деяким готуємо нові проекти, тому я дуже рада, що я знайома з Катєю Бурцевою, що я сюди потрапила. Це новий етап в житті і моєму, і мого бренду, звісно.
Галино, поділіться, будь ласка, своїми враженнями як спікера і як відвідувача цього форуму.
Дуже дякую. Ну, звичайно, форум мене дуже надихнув. Він дуже мотиваційний, але що мені було саме приємніше, це бути в оточенні так багато гарних, розумних, талановитих українських жінок. Я живу вже в регіоні вісімнадцять років і ніколи не мала такої нагоди проводити так багато часу з українськими жінками. І сьогодні для мене це просто дуже душевно, тому що а, я забула, які ми всі дуже класні, які ми всі талановиті, які ми всі розумні і як ми надихаємо світ навколо нас. Так що мені дуже сподобалося.
Мар'яно, я знаю, що жіноча ініціатива сприяла проведенню цього форуму в Дубаї. Скажіть, будь ласка, в чому саме е, заключалася ваша допомога?
Дякую за запитання. Так, дійсно, ми долучилися до співпраці з пані Катериною Бурцевою, яка з такою ідеєю класною приїхала до, до Дубай. Як Українська жіноча ініціатива У А Е, ми не могли не підключитися. Ми, зокрема, допомогли з частиною спікерок, бо ми дуже добре знаємо експертних і фахових українок в Еміратах. Тому серед спікерок було дуже багато наших експерток і прихильниць. А, а також ми надавали інформаційну підтримку, ми надавали там якісь консультації, роз'яснення стосовно дозволів, аспектів культуральних, тобто інформаційна, да, інформаційна робота.
Скажіть, будь ласка, хто з спікерів вас особисто найбільше надихнув?
Ви знаєте, я тільки що дуже надихнулася пані Людмилою Харіф. Я про неї пам'ятаю там багато років ще з телебачення, але вона настільки фахово, класно і легко розповіла про основи нетворкінгу, і це була дуже така своєчасна тема для мене зараз, актуальна. Вона мене надзвичайно надихнула. Мене також надихнула пані Ірина Телічко, яка є юристкою в дуже відомій і крупній еміратській компанії.
Вона є головною юристкою, вона надихає взагалі мене тим, що вона досягла таких звершень. Але вона також надихнула мене своєю промовою, бо вона говорила про гендерну рівність на робочому місці, вона говорила про розрив, який сьогодні існує там в оплаті праці. Вона да, апелювала до нас, як до тих жінок, які мають йти вперед і, незважаючи на обставини, на цей чоловічий світ, прагнути до, до своєї мети. Це було е, до, дуже в точку, скажімо так, для мене, тому я би виділила цих двох спікерок для себе.
Христино, які, власне, ваші очікування від цього форуму?
А які саме мої враження від цього форуму і зустрічі – це знайомство з красивими, унікальними, сильними, надихаючими, працьовитими, дуже красивими жінками. Я думаю, що кожен з нас знайшов сьогодні особливо нових людей, можливо, навіть друзів чи компаньйонів і однодумців.
Україна.
Чи вперше вам довелося презентувати свою колекцію тут, у Дубаї?
Так, це мій перший раз.
А розкажіть, будь ласка, про свої відчуття.
А це дуже трепетно для мене. Е, таке перечуття, коли щось нове коїться в житті. Та це багато почуттів щодо цього, е, багато натхнення, радощів, що втілюються в життя мрії. Так.
Можна сказати, що форум «Жінка» розкрив перед вами нові горизонти?
А вже ж можна сказати, тому що я дуже вдячна організаторам Катерині та Кості. Вони зробили неймовірно крутий івент.
Сьогодні вам довелося приймати участь в фешн-шоу в українському форумі «Жінка». Скажіть, будь ласка, які ваші враження?
I really feel very good.
Враження прекрасні, бо я отримала більше досвіду і більше контактів, а також зустріла красивих чудових людей, тож почуваю себе дуже добре.
It's really good because I have more experience and I have more connection and meet a beautiful and amazing people. I feel really good.
Сьогодні вам довелося як дизайнерки презентувати свою колекцію на форумі «Жінка». Скажіть, будь ласка, свої враження.
Okay. Uh, first of all, I would like to thank about this Ukrainian Women Forum.
Передусім, я хотіла би подякувати Українському форуму «Жінка».
Uh, it's, it's actually, it's very nice.
Насправді, це чудова мотивація для жінок, які хотіли б почати працювати в індустрії моди або в будь-якій іншій індустрії в Дубаї.
It's very, uh, motivating for the women who wants to come in the industry, wherever it's a fashion or any other industry in Dubai. It provides more opportunities, even as a woman designer or entrepreneur in Dubai.
Цей захід дав мені чудову можливість показати свою колекцію моделей.
It provided me great opportunity here to showcase my designs, my luxury collection.
Тож хочу ще раз подякувати за цей форум і за цей вид діяльності.
So I would like to thank for that, for this, uh, entire forum, for this kind of activity.
Для молодих підприємець це гарна можливість отримати мотивацію та натхнення, якщо вони хочуть рухатися вперед і показувати свої моделі.
And yes, yes, like this is like for all the young entrepreneurs, it's very good opportunity. They get motivated, inspired, and, uh, they want to come forward to showcase all the time.
Я дуже щаслива бути частиною цього дійства і очікую подальшої співпраці.
So yeah, I, I feel really great to be the part of this forum.
А тепер я вам просто зараз пропоную максимально послухати музику і рухатися так, як ви вважаєте за потрібне, але не з голови, а з тіла. Просто рухайтесь так, як ви хочете. Дозвольте себе, дозвольте собі просто бути в моменті. Ви неймовірно гарні.
Ви жінка, я жінка, і ми творимо нову реальність. Будь ласка, не забувайте цю силу у собі, тому що все починається з кожної з вас. Ви кожна прекрасна. Дякуючи такому заходу, як організувала Катя «Жінка», який зараз відбувається у кожному місті, великому місті, де багато наших дівчат, у вас є дуже круті інструменти від крутих спікерів. І вся поміч, яку можна, може Катя надати, вона це з радістю робить. Тому давайте об'єднуватися і давайте не забувати, що ми творимо світ і всесвіт. Дякую вам.
Константине, я знаю, що ви є організатором цього форуму, і особисто від себе я хочу додати, що дуже приємно було бачити дизайнерів із України теж на шоу, яке ви подарували нашим українським жінкам. Скажіть, будь ласка, які ваші враження саме від Дубайського форуму «Жінка»?
Ну, е, по-перше, я соорганізатор, тому що ідеолог цього і організатор — це, по-перше, Катерина Бурцева, я піар-директор е, персонально Каті Бурцевої, і я допомагаю з цим, так, як продюсер, як режисер. Враження, ну, е, дуже круті, тому що м, ну, хотілося зібрати е, в залі м, різних українок, які вже very strong in business and початківці, а, з різних професій, різного рівня, і це вдалося. А, Повна зала, а, посмішки, нетворкінг, люди спілкуються, обмінюються контактами, картками, інстаграмами. А, І така насичена програма, да, ми почали в одинадцятій годині, да, і закінчили десь біля сьомої. А, І fashion це було таке, ну, бо дуже, дуже серйозні теми ми сьогодні обговорювали, тому що форум а, має мету — це мотивація, мотивація к діям, а, мотивація, як вкладати, розвивати нашу країну. Тобто ми тут знаходимося з іншого боку, як амбасадори України, які а, повинні презентувати якнайкраще а, в різних індустріях нашу, нашу країну. Тому мені все сподобалось, я Ну, дуже радий. А, трошечки так якось сумно, що ти цей тиждень пролетів так швидко, і ми повинні повертатися. І я навіть сильно не побачив море, але це круто. І я впевнений, що будуть ще інші а, шоу, ще інші івенти, і форум а, буде їздити по декількох країнах, да, та об'єднувати жінок. Хочеться сказати, що по всьому світу, українських жінок по всьому світу.
Я хочу подякувати кожній з вас, кожному, хто долучився до цього проєкту. А також, будь ласка, всі спікери на сцену. Давайте зробимо, як то кажуть, загальне фото і ще раз подивимося на вас, на всіх. Оплески нашим спікерам, будь ласка, на сцену. Ви дивовижні. Ту інформацію, яку ми сьогодні отримали, це такий рюкзак мотивації та знань. Дівчата, дякую вам, дуже-дуже дякую. Дуже дякую. Це оплески вам. Будь ласка. І Константин, ну, знову тебе нема, як це? Слава Україні! Героям слава! Дякую, дякую.